Доброго дня! Ми з України. Ми – це торговельна компанія SILVERSTONE, генеральний дистриб'ютор провідних виробників найякісніших продуктів з усього світу. Наші товари – це заморожені та асептичні ягоди, фрукти, пюре, овочі, суміші, картопля фрі та інші сировинні продукти світових брендів для вашого бізнесу. Ви – наші клієнти. Якщо ви HoReCa, виробництво або ритейл. Від нас для свого ресторану, готелю, кафе або їдальні ви отримаєте відбірні свіжозаморожені продукти для використання в громадському харчуванні. Контрольована якість та ексклюзивність – це те, що ми пропонуємо саме вам. Для підприємств харчової галузі будуть доречними якісні сировинні інгредієнти в промислових масштабах для переробки та подальшого виробництва джемів, наповнювачів, десертів та молочних продуктів. Ваша торговельна компанія, будь то мережа магазинів біля дому, супермаркет, гіпермаркет або інтернет-магазин, відчує якість та перевагу наших найбільш популярних товарів для реалізації кінцевому споживачеві. Забезпечувати стабільність поставок нам дозволяє розвинута в Україні мережа складів з незнижуваним залишком товарів, злагоджена команда співробітників та досконала логістика. А власний або найманий спеціалізований транспорт з необхідним температурним режимом за потреби здійснить доставку продуктів в регіони та за межі України. До наших складів продукція потрапляє з більш ніж десятка країн світу. Це як традиційні українські ягоди, фрукти, овочі, так і екзотичні тропічні. Повний каталог продукції ви знайдете на нашому сайті. Ми поважаємо наших клієнтів та звільняємо час людей, стабільно постачаючи на ринок найбільш популярні високоякісні сировинні продукти. Завдяки нам професіонали та звичайні споживачі мають змогу без зайвого клопоту створювати шедеври кулінарії. SILVERSTONE. Наші продукти – ваші шедеври.